Привіт! Ми починаємо із того, що її підемо по одежу. Я в себе візьму в шкафу одежу потрохи. А, я про повербанк. І ми топаємо. А у нас шкаф. Кстати, він великий, а я. А у нас великий шкаф, тут всякі курточки у нас посередині. А, ну. Чикс. Чикс. Так. Я їй візьму якісь легенькі такі лосінки. Вони, правда, для її будуть завеликі, ну нічого страшного. Я візьму їй футболочку. Візьму піжамку, в якій я сплю. Така легенька піжамка. Візьму отаку легеньку маєчку ще. Ну і поки що на перший час все. А ні, ще візьму топ. Один розовенький. І ще я візьму зараз цього трусики пару штучок і шортики. Ну і носочки. Так візьму ці носочки, ці носочки, трусики, трусики і шортики. Ще одні. Ну і все. Зараз я буду все складати там якось. Але скільки я одежі для її взяла. Ну і це її оригінальна. Кстати, оцю ляльку мені подарили на вісім років, а мені зараз дев'ять. Вона мене вже рік. Так що їй один рік ще не буде. Коротше, так буде. Я зараз поверну камеру і поставлю телефон. Мені лень тримати. Кстати, шарики із мого дня народження. Що таке? Мені, коротше, на стінку просто в кухні вісили, вішали. Ось. Тут двері. Окей, давайте складати. Ну, скоро буде вже третя частина. Такі, такі штанішки. Для її будуть великі, але я її буду закачувати там. Я буду тихіше говорити, бо мене тато зможе зараз зайти в любу минуту. Так що я буду отако говорити. Якщо тато спитає, чого я говорю, то я скажу, я просто, типа, типа знімаю відео. Але я не типа знімаю відео, а по-настоящему. А вот тато йде, так що я буду тако говорити. А, буду отако говорити. Що штанішки склали. Далі кофточку.